Чи від того, що вирішив, чи від того, що правильно обрав, я не знаю. От, але, напевне, одне і інше. І тепер є вона. Біблія говорить про те, що <clears throat> шлюб – це Боже благословіння, це задум. Це та інституція, яку Бог дав для людей, тому що ми абсолютно переконані, що людина б ніколи сама до цього не дійшла. І взагалі людство, воно починалося із сім'ї. Коли ми говоримо про це, то, напевне, треба сказати, що є різні віхи в історії людей. Є час, коли от батьки пам'ятають це, коли вони народилися. Був час, коли вони не слухалися, і це був їх перший прояв характеру. Вони цього не знають, це ви знаєте. Потім був перший клас в школі, потім був останній, потім було навчання. І так швидко все пройшло. Наче це вчора все, правда? І навіть не віриться, що наші діти, вони так швидко нас роблять зрілими і ростуть. І це той момент, коли потрібно сьогодні, щоб Бог благословив їх. Я хочу сказати, що <clears throat> це особлива віха, тому що був момент, коли вони приходили до Бога, коли вони просили прощення. Я думаю, що для батьків це була радість, коли наші діти знають Бога, коли вони будують з Ним свої стосунки. Але потім є оця важлива віха. Ви знаєте, що Біблія говорить, що сім'я – це той досконалий задум, який Бог дав для благословення людей. Я хотів би звернути в першу чергу, що сім'я – це якраз є гармонія, доповнення, допомога. Ось чому Бог сказав, недобре бути людині одній. Недобре відчував Рувім, ну і Наташа відчувала, що їй недобре, правда? Я думаю, що це не тільки Адами відчувають. Єва також розуміє, що щось недобре. І Бог творить. Знаєте, мудрий Соломон колись говорив так, що я трьох речей не розумію, чотири для мене незбагненні. І він говорить про орла в небі, про змію, яка піднімається по скалі. І він каже, я не розумію дороги мужчини до дівчини. От як він дійшов до неї, і як це все вдалося, що сьогодні ми свідки цього, ми цього не знаємо. Це таємниця. І вони цього не розуміють до кінця. Вони ще будуть розгадувати це. Другий момент. Біблія каже, краще двом, ніж одному, і горе одному, якщо він впаде. Слово Боже каже, що це доповнення, ця підтримка, ця гармонія якраз створює досконалість. Іншими словами, сьогодні треба сказати, добре, що у Рувіма вже є Повнота. От вона його абсолютно доповнила. Він ходив такий, ну, неповноцінний. Це згідно Слова Божого. Чому і недобре? Тому що відчуваєш якусь свою недостатність. Отак, наче й на вигляд нічого. Ну, не можна щось таке сказати, так? Але є неповноцінність, і вона внутрішня. Є та порожнеча, яка має бути кимось заповнена. Хтось має принести цей зміст, і тому Біблія каже, краще двом, ніж одному. І горе одному, бо якщо він паде, нема кому підтримати. Сьогодні Бог дає опору, Рувім, для тебе. Подивись, яка опора. От тут. І написано, що тоді двом краще. Нитка втроє скручена, написано, не скоро порветься. Сьогодні відбувається це поєднання. Ще одне. Сім'я і шлюб – це насолода, це благословіння. І в притчі Соломона написано: радій через жінку твоїх юних літ, впивайся назавжди коханням її. Радій через жінку твоїх юних літ. Ти в юних роках. Але роки – це діло таке наживне. Роки мають здатність доповнювати число. І 23, і 25, і 35, і 65. Але написано: радій у всі роки, у всі дні твого життя через жінку твоїх юних літ. Тобі її потрібно сфотографувати такою, як ти її зараз бачиш. Фотокамери допоможуть цьому. Але через роки, коли чоловік дивиться на свою дружину, вона для нього ще краще. Вона для нього ще більш привабливіша, він її набагато глибше і краще знає. І написано, від цього приходить радість. Від цього приходить благословіння, і з роками подружжя не розчаровується один в одному, а більше захоплюється один одним. І це насолода. Мати одну дружину в серці – це найкраща насолода. Є певні обов'язки, я хотів би їх коротко нагадати для вас, тому що ви вивчали цю тему, були розмови з вами, ви готувалися до шлюбу, ви молилися, щоб Бог вас привів на це місце, а сьогодні ви маєте прийняти відповідальність. Це не наші відповідальності, це не відповідальності церкви, це відповідальності від Господа для того, щоб сім'я була благословенною віднині і назавжди. Ми, як християни, розуміємо, що якщо Бог не благословить сім'ю, ніяке щастя людське утримати не можна. Ніяка закоханість тривалою не буде і не переросте в любов. Тому, Рувім, ти муж, кажу, що муж – це мгновенно уцінівший жених.
От сьогодні, можливо, це і так. Для всіх інших ціна впала різко. І в тебе є одна. Але мужчина, чоловік, має цінність, тому що Біблія говорить, що перш за все він любить свою дружину. Слово Боже каже дуже просто: чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Чоловіки, любіть своїх дружин. Від сьогодні це твоя дружина. Ти цього хотів, мріяв, снилося. А сьогодні це реальність. Цей день пройде як сон. Ви будете його згадувати, але цей момент, цей відлік часу, це зовсім інший статус у твоєму житті. Любити свою дружину.